У Львові повністю обвалився балкон у житловому будинку. Травмованих немає. У Львівському реабілітаційному центрі «Незламні» вживили протез у ногу ще одному пораненому – військовому парамедику, який отримав поранення під Соледаром. Львівський національний університет імені Івана Франка та Львівська політехніка цьогоріч серед лідерів вступної кампанії з-поміж усіх закладів вищої освіти України.
В третій вночі чую страшенний такий, знаєте, гул. Я думала, що то ракета.
У цій квартирі на другому поверсі живе Ольга Баландюх. Власниця квартири на вулиці Джерельній розповідає, балконом не користувалася вже кілька років.
Я приходжу сюди, дивлюсь, балкон, все лежить тут. На вулиці якісь люди стоять. Вони, видно, повибігали з будинків і думали, що то ракета десь впала. От і от таке. Тут, ну, і то вже забрали. Бачите, балкона нема.
Жінка розповідає, що живе в цій квартирі сорок років. У травні і червні цього року зверталась до міської ради із заявами.
Прошу до вас вдруге. Першу заяву написала третього нуль п'ятого двадцять третього року. Відповіді немає. Балкон в аварійному стані. Прошу прийняти відповідні міри. От дві моїх заяви є, дивіться. Отак реагують в нас. О, о, ото, що я подавала, бачите, отут вона зареєстрована, одна і друга.
Ольга Баландюх розповіла, що зверталася до мерії, бо балкон виглядав аварійним та перехиленим. Відповідей не було. За словами адвоката Ігора Барткова, відповідь на заяву у мерії мали надати впродовж тридцяти днів.
Заява чи запит, якщо приходить, е, пошта розподіляється керівнику, керівник розписує відповідному виконавцю. Виконавець, знову ж таки, має відведені законом терміни. І не тільки для письмової відповіді, а також і для вжиття заходів реагування, в тому числі і, ну, по простому розподілу роботи.
У Шевченківській адміністрації кажуть, що на заяви не реагували, бо квартира у приватній власності. Проте такі будинки щорічно оглядають. За словами заступника голови Шевченківської адміністрації Святослава Костяки, сьогодні на місці фахівці обстежували будинок.
Вночі як поступила інформація про те, що він обвалився, було скеровано працівників управителя, це комунального підприємства. Прибув також я на місце, аварійна служба, дану територію огороджено спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та поліції. На ранок було запрошено експерта незалежного, сертифікованого, яка здійснює обстеження повністю цілісних конструкцій будинку і надасть ближчим часом висновки та рекомендації.
За словами Святослава Костяка, експертні висновки будуть першого-другого серпня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олександр Курій, львів'янин, на другий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно став на захист України. Спочатку виконував бойові завдання у лавах добровольчого батальйону ОУН, а згодом у складі третьої окремої штурмової бригади сухопутних військ. Боровся із окупантами на південному та східному напрямках. Загинув двадцять четвертого липня, йому було двадцять шість років. В Олександра Курія залишилася мама та двоє братів. Владислав Корнійчук родом із Херсонщини. Від початку повномасштабного вторгнення перевіз родину із села Чорнобаївка Херсонської області до Львова. Добровільно вступив до лав Збройних сил України. Був у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Під час проходження служби на східному напрямку здобув звання молодший сержант. Загинув двадцять сьомого липня, йому було двадцять сім років. У воїна залишилися батьки, дружина та чотирирічна донька.
Олександр Журавель освоює протез, вчиться правильно робити крок. Олександру тридцять три роки, родом він із Полтави. До мобілізації був ветеринаром. До місцевої тероборони вступив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, а перед відправкою у Соледар змінив свою кваліфікацію на парамедицину. Там у січні і отримав поранення. Він саме мав евакуювати пораненого.
Була дуже класна погода, багато літало дронів. Я так розумію, що вони за нами слідкували. І почався мінометний обстріл. Ми чекали, коли приїде транспорт. Ну і тут в один момент я пам'ятаю, що я присів на коліно, е, пилюка, і дивлюсь, в мене нога так. <laughs> Ну, вона ще була, трималася на м'язах.
Ногу Олександру ампутували опісля уже у лікарні Дніпра. Каже, загалом пробув одинадцять днів у комі.
Сім'я, брат, наречена, вони мене так підтримали. Типу, що все буде класно, то я, ну, я такий, та нормально, типу, проте все буде круто.
Встановили протез Олександру у Львові. Імплант для протезу вживили йому у стегнову кістку, каже ортопед-травматолог центру «Незламні» Володимир Романишин.
Остеоінтегруюче протезування правої стегнової кістки – це був його метод вирішення цієї проблеми, оскільки такий протез він не дуже підходить при таких високих ампутаціях. На протезі я вперше перші дні вже бачу, як він ходить, це дуже класно. Олександр задоволений, оскільки я чую, що він відчуває можливість того, що він ходить з плитки, може переступити на ковролін і відчуває навіть дотикову поверхню на під час ходьби. Це класно.
Тепер Олександр проходить курс реабілітації та призвичаюється до життя із протезом, розповідає фізична терапевтка Роксоляна Шміло.
Враховуючи вік, враховуючи мотивацію, враховуючи бажання Олександра, йому ходьба на цьому протезі вдається дуже швидко. Я думаю, що найближчим часом ми відмовимось від допоміжних засобів і більшу частину часу він буде проводити на протезі.
Після завершення реабілітації Олександр каже, допомагатиме побратимам, але поки вирішує, як саме. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.
Єлізар Бугаєв прийшов сьогодні до Львівської політехніки подати документи на вступ. Хлопець хоче вивчати право.
В напрямку права хочу розвиватися. Думаю, там професія або адвокат, або юрист якийсь. Щось таке.
Проте політехніка не єдиний заклад, куди хлопець подав документи.
Всі п'ятнадцять, що можна, всі подався. І, і на льотчика подався в Київ, і на агронома, і на міжнародне право. Коротше, скрізь, скрізь тих.
Загалом до Львівської політехніки станом на сьогодні, а це останній день подачі документів, надійшло понад тридцять чотири з половиною тисяч заяв.
Ці комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, кібербезпека, комп'ютерна інженерія – це спеціальності, де найбільше заяв. Найбільше заяв, дуже великий конкурс. Ну, також є спеціальності і гуманітарні, які теж мають достатньо велику кількість заяв. Тобто ми говоримо про міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини, право, соціологія, журналістика.
На кожну спеціальність, а їх у Львівській політехніці шістдесят шість, є конкурс, розповідає Михайло Гончар.
Якщо дивитися на програміста, то тут конкурс не буде дуже великий, оскільки в нас дуже, ну, досить велика кількість державних місць. Наприклад, на комп'ютерні науки в нас є більше п'ятисот державних місць, а бажаючих заяв десь в районі трьох з половиною чи чотирьох тисяч. Тобто тут конкурс буде там сім людей на місці, шість людей на місці. А є, наприклад, спеціальність, якщо ми говоримо про право, там може бути тридцять два державних місця, чи про журналістику, де може бути там п'ятнадцять державних місць, то там заяв дуже багато. Відповідно, тому конкурс там є більший.
тисячу двісті заяв надійшло на вступ від пільгових категорій. Це більше, ніж минулоріч, каже секретар приймальної комісії Львівської політехніки Михайло Гончар.
Ми говоримо про квоту один, то квота один – це до десяти відсотків від загальної кількості державних місць. На неї може претендувати певні, певні пільгові категорії. Зокрема, там є в нас і деякі чорнобильці, і інваліди, ну, діти, вірніше, з інвалідністю, люди з інвалідністю, так? От, і, і інші категорії. Ну і квота два – це місця, які передбачені для вступників з тимчасово окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії і так далі.
Для них передбачено теж десять відсотків. Але в будь-якому випадку і вступники пільгових категорій, і вступники, які не мають пільгової категорії, вони можуть вступити на бюджет.
У Львівському національному університеті імені Івана Франка сьогодні теж останній день прийому заяв від вступників на бакалаврат. Серед тих, хто приніс документи, Устим Катрушенко. Хлопець хоче вступити на англійську філологію, але подав заяви ще й на інші спеціальності.
Подав заявку на реабілітаційний в інститут фізичного виховання. І все. Ні, ну я подав ще Франка на психологію і на політологію. Також Франка.
Саме англійська філологія, психологія, ще право та комп'ютерні науки, економіка і менеджмент є найбільш популярними спеціальностями, розповів перший проректор Львівського університету імені Івана Франка Андрій Гукалюк.
Станом на сьогоднішній день майже тридцять одна тисяча заяв подано. Ще в середньому в день приходить по дві-дві з половиною тисячі заяв, тобто ми розраховуємо на тридцять три тисячі заяв. Якщо по факультети, найбільше більше п'яти тисяч – це економічний факультет, факультет іноземних мов, юридичний факультет, філософський факультет міжнародних відносин, факультет електроніки та комп'ютерних технологій цього року теж в числі найкращих по кількості поданих заяв.
В університеті Франка, як і у Львівській політехніці, по десять відсотків державних місць передбачено для пільгових категорій за двома квотами.
От якщо по спеціальності право у нас двісті сорок місць, то двадцять чотири місця можуть мати вступники за квотою один, двадцять чотири за квотою два. Всі інші йдуть для інших категорій здобувачів. Однак кожного року практично ці квоти не заповнюються на сто відсотків. Хоча квота два, вона цього року суттєво збільшилася, тому що в силу війни в Україні збільшилося число таких категорій. Квота один, якщо, наприклад, у нас двадцять чотири місця, а буде лише там десять осіб, то цих чотирнадцять місць переходить для загального широкого конкурсу.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Ці руїни в Старому селі колись були замком. Він датується тисяча чотириста сороковим роком. Директор обласної універсальної бібліотеки Іван Сварник розповідає, у ті часи замок виконував оборонну функцію.
Замок має надзвичайно тривалу в часі і насичену прізвищами людей, які володіли цим, цим маєтком, історію. Історію драматичну, бо після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року останні власники замку Потоцькі виїхали спочатку до Польщі, потім до Великобританії, втратили контакт із своїми володіннями, і замок був приречений на, на руйнацію, на загибель.
Іван Сварник додає, аби вберегти збережені частини замку, його дали у концесію, тобто у тимчасове користування, до прикладу, приватним особам.
Той, хто брав концесію, зобов'язувався щось там в один рік відбудувати одну вежу, в другий е, якесь те е, житлове приміщення, в'їзну браму, мури і так далі. Ну, наскільки я пригадую, нічого з того не вийшло, і його великі плани На жаль, закінчилися нічим.
Марія Головата мешкає у старому селі. Пригадує, раніше на території замку організовували екскурсії та фестивалі. В останні роки до замку майже ніхто не приїжджав.
Раз щось вже робили, щось хотіли реєстру, як то, е, поправити його, таке то потім залишили, вже нічого не робили і так далі стоїть. Нічого не відбулося за десять років, так як є, так і є. Може, вони не викупили, не знаю, нема кому доглядати.
Господарський суд Львівської області розірвав договір про концесію замку сімнадцятого століття в Старому селі та повернув його у державну власність. Про це йдеться на сайті обласної прокуратури. Керівниця обласного департаменту архітектури та містобудування Олена Василько додає, за умовами концесії концесіонер мав вивести пам'ятку з аварійного стану та частково відреставрувати будівлю.
У дві тисячі десятому році було підписано концесійну угоду, за якою він набув новий орган управління. Але питання в тому, що договором концесії було передбачено виконання певних протиаварійних робіт і реставраційних об'єктів на об'єкті. Ми чекаємо остаточного рішення суду, яке відбулося, але ще є термін на проведення апеляційного оскарження. Після того, як рішення суду набуде законної сили, будемо разом спільно з фондом держмайна напрацьовувати наступні кроки щодо можливого використання даного об'єкту. Звичайно, треба поїхати експертами щодо надання певних технічних висновків щодо стану збереження самого об'єкту.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.